Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Між потоком новин всі чомусь упустили одну цікаву деталь, а саме бавовну на аеродромі Таганрога. Як повідомляють місцеві жителі, після серії канонад в Криму дісталось і аеродромам прикордонних з Україною районам – Курську, Білгороду, Брянську та Таганрогу. Згідно зі слів очевидців, потужний хлопок в Таганрозі може бути і не ракетною атакою чи курінням в недозволеному місці, а й нещасним випадком. Тільки от після цієї бавовни з військового аеродрому в 4 ранку вивели весь льотний склад. Цікаво, що ж це може бути? Ну що ж, після закінчення війни Україна може повернути собі не тільки всі окуповані території, а й давніші, які колись були у складі України. Таку думку в інтерв'ю Главреду висловив військовослужбовець ЗСУ, блогер Юрій Касьянов. За його словами, Україні навіть не доведеться їх захоплювати. Так може статися у випадку, якщо в Росії почнуться хвилювання і посиляться відцентрові процеси. Тоді багато регіонів РФ вважатимуть за благо приєднатися до більш прогресивної України, ніж залишатися в рамках деградуючої держави. Наприклад, Таганрог, Краснодарський край та інші. Всі вони колись були у складі України. Допускаю, що ці регіони можуть самі побажати приєднатися до України, якщо буде розвал, деградація і дезінтеграція Російської Федерації, переконаний Касьянов. У той же час блогер звертає увагу на те, що ці процеси можуть початися в РФ ще не скоро. Набагато швидше, на його думку, Україні вдасться повернути собі Крим і Донбас, тому як Росія зможе утримати, зокрема, окупований півострів тільки за умови застосування ядерної зброї. Москва постійно шантажує нас і світ ядерною бомбою. В принципі, утримати Крим без застосування ядерної зброї Росія не зможе. З військової точки зору це абсурд, тому що Крим – це такий собі непотоплюваний авіаносець, пришвартований до берега, який нікуди не може поплисти, має обмежені розміри, проглядається і прострілюється вздовж і впоперек. Утримати такий плацдарм неможливо, і як тільки буде зруйнований Кримський міст, півострів буде демілітаризований українською армією, говорить Касьянов. При цьому він уточнює, що сподіватися на те, що війна з Росією закінчиться після того, як Україна звільнить Крим і Донбас, не доводиться. Вона не закінчиться, просто лінія фронту зміститься до українсько-російського державного кордону. І тоді ми будемо змушені перенести війну на територію Росії, адже завдання нашої війни не захоплення територій, а розгром армії ворога. Де його громити, на своїй або на його території, це питання тактики. Головне – розгромити армію ворога так, щоб вона більше не представляла ні для кого загрози, сказав Касьянов і додав, що більшу частину російської армії все ж доведеться розгромити на території України. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.